Друзі, вітаю! Сьогодні таке запитання отримав від студентів. Е, Чи можливо здати нормально Н М Т з математики, якщо ми будемо займатися раз в тиждень три години? Ну, звісно, я скажу однозначно, що це, це нереально. Е, Чому нереально? Тому що е, математика — це таке, що ви маєте постійно практикуватись. Тобто ви отримали теорію і постійно розв'язуєте, розв'язуєте, розв'язуєте. Якщо ви, наприклад, вже розв'язувались багато якихось таких типічних одноманітних вправ, можете вже е, більш переходити до складних вправ. І тоді вже сам мозок, голова буде підказувати якісь ідеї. Е, Вивчення математики я б порівняв би з англійською. Тобто, от ви уявіть собі, три чи три години, наприклад, в один день на тиждень ви вивчите мову? Та, звісно, ні, треба практикуватись. Так само і математика. Ви маєте постійно практикуватись, розв'язувати е, дуже часто, для того, щоб щось щось здати, щоб був якийсь результат нормальний. Тому не вірте, хто вам обіцяє е, там дуже швидкий результат, або результат, там, що працюючи буквально три-чотири години в день в один, раз у тиждень, ви, навіть якщо вам домашніх буде дуже багато задавати, тобто навіть якщо ви будете дуже мотивовані, рано чи пізно все одно ви побачите, що воно буде. То краще все-таки займатися хоча б мінімум два-три рази на тиждень, хоча б по годині із домашніми, щоб ви все це працювали і потім пропрацьовували, задавали питання викладачу і вам.